В Біблії, книзі Об'явлення пише, що Антихрист, коли прийде, він збере все своє військо і піде на війну проти Ісуса Христа. Але Ісус разом зі своїм воїнством небесним, зі своїми ангелами знищать звіра і пророка Халдея. Тобто, хто такі халдеї? Це всі ці екстрасенси, чарівники, ворожбити, які вводили людей в оману і відвертали людей від Бога. І Біблія пише, що з його уст буде виходити гострий меч, яким він буде нищити народи. Тобто ті народи, які йшли проти Божих людей, проти Слова Божого, а Ісус – це і є Слово Боже, тому що ім'я йому на небі Слово Боже, так і зараз називається наша церква. І звір разом з тими, хто йому вклонилися, а звір – це Антихрист, будуть вкинені в озеро вогняне горячим сіркою на вічні муки. Тому ми зараз живемо в останні часи, коли це все буде відбуватися, тому що всі біблійні пророцтва вже збулися. І Бог зараз дає кожному час і вибір, щоб ми вибрали, кому ми будемо вклонятися – Христу чи Антихристу. Тому приєднуйся до церкви Ісуса Христа, до місії Слово Боже, щоб спастись.